Та, моя палиця дайвінг. Тьфу, блядь, все путаю. Селфі. Е, та, та я путаю, Дзідзьо, знаєте, наслухався, він там дайвінг, курва, то все як, як для людей, знаєте, то все. Ось дивіться, який потічок файний, ну подивіться. О, дивіться. Потічок, він деколи пересихає. Бідова ситуація. Але ми йдемо, ось цвинтар є, то все. Коротше, е, що би то я вам ще хотів сказати? А, ось за то. Ось за мого швагра баба живе. То того, що я вам розказував, що я їй кажу, що він такий, як батька павук, блядь. Ну такий ідейний чувак. Такий холерик, дай Боже. О, все, йдемо далі. Що там минута? Ага, мало. Е, і то. Коротше так, підписуйтесь на канал. Е, можете підписуватись на соавтора, якщо хочете подивитися, як зйомки проводяться, без ніяких накладок, без нічого. Типа, просто так, як є. Так, як є, по-реальному. Там все буде, всі, всі відео. Ну, так почали з мене, бо я так представник. О, але там буде багато людей. Там я із Росії пару пацанів, знаєте, там. Всюди є люди наші. В Америці є один чувак. Коротше, багато є. Ну, всюди потрошку, коротше. Ми не розвиваємося по ті технології, так розвивається ті вище суспільство. Ми інакше розвиваємося. Не розвиваються по прайдовській системі, знаєте, типу, не вважають, що вони так льви разом тримають дружно. Але все-таки на законах сурових. А в нас все ставиться до того, е, ну, як сказати, ну, з мисленням, тобто встають, роздумують, розмишляють. О. А, а ми, ми реалісти. Ми реалісти. Хтось реаліст, хтось хоче стати реалістом, хто думає, мислить, хоче щось новеньке попробувати. То, то, то клуб якраз саме то. О, ми реалісти, ми собі так тигри. Ми всі собі, кожен сам розвивається, ну, але проти общої цілі ми завжди об'єднуємося. Завжди. Головне, щоб вона була благорозумна, та ціль. О. Так що, давайте, тримайтеся. Беріл! Дай, глуши мотор.